Хто тут? Півник. Півник, так? Півник. Будемо знов читати казочку про півника. Кажи так. Так. Хочу. Хочеш? Ну, шукаємо нашу казочку, котру ми вчора вивчали. Шукаємо, Мішику? Ой, шукаємо. Так, шукаємо. Це вона? Це про півника? Ні, це не про півника. А це про півника? Ні, молодець. А це? Ось вона. Ось, кажи гарно, ось. Ось. Ось вона, ось вона. Ось півник. Так, півник каже ко-ко. Отож, ходить півень по подвір'ю. Побачив він на небі веселку барвисту та й почав сміятися. Як сміється півень? І в мене хвіст такий самий барвистий. Де у півника хвіст?
Тут.
Тут. Він каже, що він схожий на хвіст. Його хвіст схожий на веселку? Трішки. Схожий, трішки. Хвіст і веселка, так?
Ні.
Однак пішов дощ. Кап, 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 кап. Намочив півневі хвоста. І хвіст обвис, Мішику. Як обвис хвіст? Як хвіст обвис? Ось так ручками. Давай покажемо. Ось так. Ось так. Ось так, так? Обвис хвіст. І півневі стало соромно, він сховався та й втік. Давай будемо ходити, як півні ходять. Так, так. Двома ручками півні, двома пальчиками півні ходять, ходять, так? Так, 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 так. Молодець. А тепер давай ми з тобою трішки будемо працювати олівцями. Хочеш?
Так.
Кажи, хочу. Хочу. Так, так. Дай мені, попроси. Дай. Дай. Червоний.
Тут.
Веселка в нас червона. Давай з тобою гарно тримаємо олівчик трьома пальчиками і протягуємо веселку. Вийшло! Червоний. Скільки кольорів має веселка? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Веселка має сім кольорів. Ми з тобою малюємо червоний. Так? Мішику, так?
Ой, ма.
Трішки вийшло за рамки? Нічого. Давай зафарбуємо. Зафарбуємо. Так?
Так. Як ходить півень? Покажи мені. Як він ходить? Пальчиками. Так, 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 так.
Я.
А дощик крапав. Бачиш, крапельки. Кап, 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 кап. Як дощики крапають? Кап, кап, кап. Ще раз. Кап, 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 кап. О, голубим крапають дощики, зеленим, чи синім, чи чорним, чи червоним. Вибирай, яким кольором будемо малювати крапельки. О, голубим. Цим?
Ні.
А яким? Котрим ти хочеш?
Се.
Синім? Добре. Кажи, будемо. Будемо. Давай рівненько сядемо за стільчик, щоб ми гарно спинку тримали. Так? Беремо правою ручкою правильно олівчик. Як треба правильно тримати? Ось так. Ось так. І малюємо рисочки. Одна, дві, три. Кап, кап, дощик, кап, кап, кап. Не чую, голосно. Кап, кап. Голосно, голосно. Кап, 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 кап. Голосно, Мішику. Кап, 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 кап. А тут у нас іще є дощик у хмаринці. Хмаринка, бачиш, така. Давай ми з тобою намалюємо дощик у хмаринці. Він же з хмаринки капає. Вибирай колір, який ти хочеш. Такий, кажи, такий. Такий. Цей ставимо. Вибирай.
Се.
Цей, так?
Се.
Ти хочеш веселку малювати ще? Кажи, хочу веселку. Хочу це. Це. Покажи мені пальчиком, що ти хочеш. Це. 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 Голосніше. Це. Добре, давай. Як треба правильно? Олівчик тримаємо ось так. Ось так. Веселка. Веселка в нас. Так, веселка. Так, веселка. Малюємо веселку. Малюємо, так? А тут дощик. Кап, кап. Не чую. Кап, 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 кап.
Ой.
І тут, давай тут ще. Кап, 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 кап. Голосніше. Кап, кап. Добре, достатньо поки що.